Невеличка технічна проблемка в мене виникла при включенні третьої партії. 2-0 «Гадюки» виграють. Це на подачі Дмитро Шиленков. Рахунок за партіями 1-1. Матч складається з трьох партій обов'язкових. Переможець виграє або з рахунком 2-1, тоді він отримує 2 очки, переможений одне. Або з рахунком 3-0. Переможець отримує 3 очки, переможений той самий 0. 3-0. «Гадюки» попереду. Скидка Лужанського там блокує. Поляничка, він же пасує. І блокаут Максим Сасюк. 4-0. Такий початок. Але дивіться, третя партія тут відбувається не як тайбрейк, а як звичайна партія до 25 пунктів. Дмитро Шиленков. Блокаут Лужанському. 1. Ні, що там, 0-5. Ну да, розібрались. 1-4. НУХТ на подачі зв'язуючої команди. Максим Сасюк 5-1. 2-5. Тищенко на подачі у НУХТа. Юрій Лужанський пробив у бік Теплика, десь там м'яч полетів. 6-2.
Заблокували Руслана Вітова. Рахунок 4-6. Лужанський, силова подача. Проходить скидка Вабіщевича. Зараз я подивлюсь. Рахунок так, 5-6. Третя партія. І 6-6. І тут же Леонід Собко бере тайм-аут. Перший тайм-аут для «Гадюк» у третій партії. Вирішальний. «Гадюки», подивимося, яке там місце підсумкове посядуть «Гадюки». Там конкурентом, ну, напевно, вже на зараз вже ясно, що «Газовик» переможець першої ліги. Хоча «Газовик» мріяв зіграти у вищій лізі, ну, перша теж конкурент. Подивіться, який склад вищої ліги. Там вже матчі вже розпочалися. Заключний матч сьогодні буде «Промавтоматика» проти Вінницької обласної СДЮШ, яка грає без своїх збірників України юнацької. Але буде змагатися. «Промавтоматика», там хлопці, які вчора грали у складі команди «Вибір розумний», стали бронзовими призерами волейбольної ліги Поділля. Ну, важка в них гра була, як вони сьогодні відновляться, подивимося. Крім того, Олександр Прищепа, як відомо, травмований, розрив ахіла. Пасуючої команди. Нещодавно ми з вами показували матч, де у сьомому ПТУ грали ці команди, і там школа перемогла з рахунком 3-1 «Промавтоматику». Торішнього чемпіона Вінниці. Пішла Поляничка. Забиває Євген Мусієнко. Не часто він це робить сьогодні. Зараз забиває. Що там 9-6 чи 8-6?
Леонід Собко на подачі. 8-6. 9-6. Відіграються зараз колежани. Вони не учні, не студенти. Зараз бачите, як пишуть. Якийсь придумав діятель. Здобувачі освіти. Ну, здобувачі освіти вони тут не вчаться, а здобувають освіту. Собака бігає по вулиці, здобуває собі їжу якось так. <laughs> А ці здобувають освіту. Ну придумали, я не знаю. Придумали. Студенти були, студеї. Ваганти колись були. Бурсаки були колись. А зараз здобувачі освіти. Аж не хочеться йти вчитися. Влучає майданчик і рахунок 9-10. Ось бачите, який рівненький турнір у першій лізі. Команда з нижньої половини турнірної таблиці, це команда Вінницького фахового коледжу. Грає з командою, яка сьогодні могла поборотися за виграти золоті медалі першої ліги, першості Вінниці. Ще парадоксальна ситуація, що Вінниця єдиний обласний центр України, де немає своєї федерації волейбола. Вінницької міської. Ну, от так ось. Отакий волейбольний центр без федерації волейбола. Є федерація волейболу Вінницького району, куди входить Вінниця. Але ж Вінниця 400 з лишком тисяч і не мати своєї федерації. Мається на увазі Вінницька міська територіальна організація, територіальна громада, а не Вінницький район, куди ця громада входить.
М'яч зірвався у Максима Сасюка. Що там з рахунком? 11-11, напевно. Поляничка, Шиленков. Ну тут певна неузгодженість пасуючого і Дмитра Шиленкова. 12-11. Вабіщевич на подачі. Цікаво, Лілія дивиться матчі брата? Брат, напевно, дивиться матчі Лілії Вабіщевич. Хоча та не так уже часто виходить на майданчик у цьому сезоні. То у Добродія конкуренція. Ось знову передача пасуючого стрибку. Задіє він цей прийом технічний. 12, що там, 13. Дмитро Шиленко на подачі. 13-12. Лужанський. Йому б ще сантиметрів 10 росточку. Хоча б 15. Хоча, ви знаєте, був би він на 15 сантиметрів вищий, він би не був такий мобільний. Це точно. Так що невідомо, що краще. Вінницька обласна ДЮСШ, коли проводила Кубок подяки, там Крижополі проводила, і не тільки, проводить змагання зі стрибків у висоту, там, ну, просто на не легкоатлетичні стрибки у висоту там через планку, да, а просто вистрибування з місця вгору, фіксується висота. Там переміг учасник з, по-моєму, 97 сантиметрів. Ну, а я знаю, що нинішній тренер футбольної збірної, головний тренер футбольної збірної України Сергій Ребров, мій земляк з Донбасу, колись заміряли його, як він вистрибує вгору з місця, ну, нарахували 123 сантиметри. Це десь там у космосі. Олег Плотницький так не вистрибує.
У нього там ледве за 100 щось таке. 105, напевно. Максим Сасюк за рахунку 16-15. У заключній партії, з заключного матчу першої ліги, першості Вінниці 2024. Ми прощаємося з першою лігою. Додивимось вище. Ну, там, згідно календаря спортивних заходів Вінниччини, там запланований на липень. Написано чемпіонат Вінницької області з волейболу. Виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу сказав, що це парковий волейбол, тобто 4 на 4. Але у самому календарі просто написано чемпіонат. Без слова парковий, ну, не знаю. Можливо, гадюки у парковий волейбол зіграють. Нагадаю, це 4 на 4. Ну і відкриється сезон пляжного волейболу, напевно. А взагалі-то ранувато закривається сезон. Початок квітня, а ми вже закінчуємо. Ну, якось так. Можна було ще пограти. Тим більше, що майже всі ті зараз на майданчику, це всі студенти, розумієте? Ну, студенти навчаються, навчання йдуть там до середини червня. Але вже без волейболу. Ну, принаймні в першій лігі. Вища ліга ще грає. 17-18 рахунок, да, 17-18. Гадюки програють. Вабіщевич скидає. Вітов на підстраховці. Мусієнко переводить. Вабіщевич знову скидає. На цей раз вдало 19-17. Ну, попереду. Партія виходить на свою завершальну стадію. Господарі майданчика попереду. Прийом Вітова. Пас Поляничка. Сасюк, як міг, так зіграв. І, верніше, в той ситуації, в яку його загнали, так він і зіграв. А блок Тищенка. Хто там з ним ще Костик стрибав? 20-17. Вирулює на фінішну пряму, користуючись термінологією важкої атлетики, команда Вінницького фахового коледжа НУХТ, директор Володимир Антонович Кернозенко. Вчора він був на фіналі волейбольної ліги Поділля 2024 у Бару.
В іншому фаховому коледжі. Там проводився Барський фаховий коледж транспорту та будівництва. 21-17 рахунок. Тайм-аут бере Леонід Собко. Він же тренер, він же капітан, він же волейболіст команди «Гадюки». «Гадюки». В дитинстві ми їх ловили, ну, маленьких цих гадючок, які плавали у нас, декілька ставків у лісі було біля нашого села. І ми їх там, ми робили плоти, на плотах плавали, вони прямо там кишіло їх там, ну, маленькі такі. Кажуть, що є ще й уж, який без оцих помаранчевих цяточок. Ну, це було давно в дитинстві. А зараз інші гадюки, волейбольні, які становляться призерами. Не знаю, становляться призерами першої ліги, напевно. Яке місце точно не знаю. Остаточно, як пише нам пані Аліна, організатори підведуть підсумки. І порадили мені звертатись до організаторів. Власне, однією з яких вона і є. Що там 19-21? Не вдала. 22-19. Фабіщевич на подачі. Максим Сасюк. Оригінально пробив він по лінії, але не забив цей м'яч. З лівої пробивав Шевенков, що там блокаут. 19-22, да? Ось не бачу, бачите, побачите ви з цієї позиції. Сісти в інше місце, правіше теж. Так працює табло, що його охорона так працює, <laughs> ця сітка, що не видно з цієї позиції. Лужанський, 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 23-19. 23-19. І зараз зв'язка команди на подачі. Команди Вінницький фаховий коледж.
Сасюк, прийом, Поляничка. Сапко. Вау. 24-12. Матчбол. Матчбол. «Гадюки» приїхали за золотом. Можливо, вони про це не знали. Можливо. 20-24. Матчбол зберігається. Все, 25-20. Вінницький фаховий коледж НУХТ, команда Леоніда Моргаєва перемагає в заключному матчі і перша ліга. Прощаємося до осені.